Вітаю! Зараз ми подивимося питання, що заважає повернути полонених бранців, українців із ворожого полону. Що заважає повернути? Чи є якісь перешкоди, що заважає повернути всіх, хто знаходиться в полоні Російської Федерації, Оленівці, Донецькій області, додому, до рідних людей, на батьківщину? Чи є якісь перешкоди? Де повернення? Вже так, вже домовилися, вже план готовий для повернення. Так, відкрита дорога, добре. Готують людей, готують людей, їх одягають, вони готують їх. Угу. Повинні повернутися. Тут вплив. Так, ворог знущається. В нього це як забава така, він спостерігає, як люди страждають, навіть от вони готуються і вже знають, що мусять бути обміни, і вже в дорозі, а тоді він дивиться, як наче призупиняє і дивиться на них. І така в нього як знущається. Добре, зараз ми це припинимо якнайшвидше, прошу вищі сили. Дайте. Це все робиться тільки для того, щоб збільшити ціну щось з грошима, до домовленості, щоб підняти ціни. Люди самі вже здійсняться мрії, добре. Дуже багато брехні дурить. Деяких людей зможуть визволити. Відвертаю всіх ворогів від полонених. Заперечую, заперечую. Заперечую весь негатив. Угу. Так, кошти отримав. Буде повернення. Відкриваю дороги до повернення. Так, так, відбувається. Перекриваю, перекриваю. Що б він не робив, все одно відбудеться. Люди повернуться. І це йде разом із перемогою України. Це під натиском наших військових Збройних сил України також відбувається повернення полонених.
Мгм. Всі плани ворожі руйную, більше не зможе катувати полонених, немає змоги надавати страждання. Якнайшвидше повертаю всіх, обмінюю всіх на всіх, відкриваю дороги. Прошу вищі сили, ангелів, охоронців, прошу, здійсніть повернення людей до рідних. Вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше відкрити дороги для повернення полонених українців до своїх рідних домівок, де відбудуться обміни полоненими між Росією і Україною без перешкод. Прошу відкрити дороги. Відверніть ворога і прошу якнайшвидше надати всю необхідну допомогу нашим полоненим, медичну, фізичну допомогу і відвернути всю агресію, да припинуться тортури і катівні та визволяться якнайшвидше наші полонені, та прийде вся необхідна допомога, Червоний Хрест, всі організації світові знайдуть всіх бранців, всіх, кого було вивезено в Росію. До одного всі вертаються в Україну, всі діти, і жінки, і чоловіки, і військові, і мирні мешканці. Да повернуться всі, буде так. Прошу, закликаю, допоможіть, поверніть там людей. Да буде так. Відкриваю дорогу до повернення полонених. Відбудуться всі обміни без перешкод. Відвертаю ворога, всі плани ворожі агресивні. Вертаю, закриваю дорогу. До полонених не підходить, боїться. Відпускаю всіх абсолютно, нехай. Да буде все сказане, здійснене. Так що повинно в найближчий час відбуваються вже обміни, мусять повернути людей. Так що здійсняться мрії, відкриті дороги до повернення, ворог відпустить людей, так. Змушений відпустити. Дякую за увагу.